Монументальна статуя Батьківщини-матері зустрічає усіх, хто прямує з лівого берега Дніпра на правий. Погляд скульптури спрямований у бік Москви. У руках меч і щит із гербом Радянського Союзу. Чимало киян настільки звикли до цього символу СРСР, що і не помічають його.
Хоча і живемо недалеко і бачимо статую кожного дня, але не помічали і не задумувалися, можливо, тому що, ну, я не знаю, <laughs> як так сказати, не мислимо такими кліше.
Я просто не бачила цей герб Радянського Союзу.
Ми звертали увагу.
Ну, а герб України нашої є там?
У додатку «Дія» триває опитування, що робити з радянським гербом. Є три варіанти – залишити як є, зняти герб СРСР і залишити щит чистим, або ж замінити герб на тризуб. Проголосували вже більше 600 тисяч людей. Ось які відповіді ми почули від киян.
Я вважаю, що вже давно треба було його зняти і змінити його на герб України, тому що він взагалі не відповідає ні дійсності і ніколи він не відповідав.
Це символ Києва, і хотілося б, щоб на ньому був замість радянського гербу тризуб.
Напевне, його не потрібно знімати, тому що це наша історія. Ну, її ж не зміниш.
Можна було, ну да, можна було наш герб.
Потрібно обов'язково, щоб був, тому що це може якось асоціація з радянським часом, тому що батьківщина мати.
Хто його знає, чи варто з історією боротися? Деякі коментатори в соцмережах навіть закликають знести пам'ятник як радянський символ. Очільник Інституту національної пам'яті Антон Дробович наголошує, що це дорого. До того ж, монумент має статус історичної пам'ятки. Навіть у законі про декомунізацію є виняток для мистецьких пам'яток, створених до набуття законом чинності.
Порядок має бути такий: опитування, зміна статусу, і тоді вже всілякі дії. Бо, знаєте, дехто навіть каже, ось, давайте дозволимо на металобрухт її розібрати. Ну, це люди, які таке говорять, вони взагалі не мають уявлення, що це величезна, перший розмір, по-друге, що це частина меморіального комплексу.
Колишній голова Інституту нацпам'яті Володимир В'ятрович говорить, що не шкодував би, якби статую демонтували, але з наявних варіантів у опитуванні схиляється до того, аби щит батьківщини-матері був чистим. На думку В'ятровича, залишати герб СРСР незаконно, а замінити тризубом недоречно.
Я скептично ставлюся до ідеї прикрасити цей щит Батьківщини-матері тризубом, тому що цей пам'ятник, ця монументальна скульптура металева, вона є совєтською, і жодні спроби її українізувати ні до чого не призведуть, вона залишиться совєтською. Так само, як я вважав недоречним, і слава Богу, цього вже немає, знаєте, коли намагалися напялити шаровари на Володимира Ілліча Леніна чи домалювати йому якісь там шевченківські вуса.
Монумент Батьківщині матері – це дійсно яскравий зразок радянського мистецтва соцреалізму. Так відзначено на сайті Музею історії України у Другій світовій війні, до якого належить пам'ятка. Статую звели в 1981 році, зварювали з окремих листів сталі, монтували за допомогою величезних кранів. Співробітники музею розповідають, що один із кранів не встигли прибрати до приїзду Леоніда Брежнєва на відкриття скульптури, тож машину розпиляли на місці. Нині на першому поверсі монумента музей, вище два ліфти і сходи, якими можна піднятися до щита скульптури. Для багатьох Батьківщина-мати – це один із символів Києва. А ще це найвища монументальна скульптура Європи. До верхівки меча 102 метри. І це навіть вище, ніж у статуї Свободи в Нью-Йорку. З найвищої точки добре видно, що сумнозвісний радянський герб – невід'ємна частина конструкції щита. Про його демонтаж говорять не вперше, надто після ухвалення закону про декомунізацію в 2015 році, хоча це складний проєкт. Колишній очільник Інституту нацпам'яті Володимир В'ятрович розповідає, що за його каденції питання дійшло до етапу створення робочої групи.
Найімовірніший варіант, який розглядався для демонтажу совєтського герба, йшлося про накриття зверху додатковими металевими пластинами для того, щоб пам'ятник не втратив якихось конструктивних особливостей своїх, які могли призвести до його падіння. Тобто це питання вже доходило до такої практичної площини, але, на жаль, очевидно, забракло часу, забракло фінансового ресурсу, тому це питання тоді залишилося невирішеним.
За словами нинішнього голови Інституту нацпам'яті Антона Дробовича, розглядаються кілька варіантів демонтажу радянського символу. Дорожчі і складніші – знімати весь щит будівельними кранами або розбирати його на частини за допомогою риштувань. Більш реалістичним Антон Дробович вважає інше рішення.
Найбільш простий інженерний шлях – це зсередини, посекційно, по одній, вона ж не, це ж не суцільний герб, він зроблений з таких сталевих листів. Ось, між іншим, завод, на якому виготовляли ці листи, і ця марка сталі, ще до війни точно працював цей цех і випускався. І по одному листу сталі знімається, спускається, да? І баланс не змінюється, тому що на кожен знятий лист сталі або піднімається вага відповідно піску, або відповідно такий самий лист сталі.
Оцінити вартість такого задуму поки неможливо. Спершу треба дочекатися результатів опитування, потім скласти проєктну документацію, затвердити її на державному рівні. Але йдеться про не 1 мільйон гривень. За словами Антона Дробовича, до війни до нього навіть зверталися дві приватні компанії, які готові спонсорувати демонтаж герба. У музеї, який відповідає за збереження батьківщини матері, погоджуються з тим, що настав час позбутися радянського символу. Директор музею закликає покладатися на думку молоді. За його словами, статуя вже давно не сприймається молодшим поколінням як радянська пам'ятка. Натомість для багатьох вона стала символом незламності України.
Скульптура з перших днів війни, вона зображалася замість щита з головою Путіна, та, щоб батьківщина мати тримає голову Путіна. Дуже багато інших таких надзвичайно цікавих мемів, які в лаконічній формі, але надзвичайно промовисто і яскраво демонструють саме сприйняття нашими сучасниками. І на моє глибоке переконання, це абсолютно далеке від тих тлумачень, які от якраз у запеклій боротьбі біля комп'ютера у коментарях продукують якраз от старше покоління, зашорене і заідеологізоване певними штампами та догмами.
В інституті нацпам'яті певні, що в нинішньому опитуванні більшість українців підтримають або демонтаж герба, або заміну його на тризуб. За словами Антона Дробовича, у такому разі роботи можуть початися вже в першій половині 2023 року, але за умови, що ситуація на фронті дозволить займатися історичними питаннями.